Прийшов час посадки плодових дерев. Осінь я вважаю найкращим часом, тому що після посадки за зиму корінь буде в землі розвиватися. Дерево спить, звертайте увагу, щоб не було листя. На верхушки я не звертаю уваги, тому що, як неодноразово показував, навесні на висоті шістдесят-сімдесят сантиметрів я верхушки обрізаю. Тобто оце все, всі ці верхушки, це лише додаткові гроші для нової почти за пересилку. Обрізаю і формую дерева, як я хочу. Звертаємо увагу на місце щеплення. Оце місце щеплення при розташуванні саджанця повинно бути вище рівня землі. п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів. Так, копаємо яму. Діамофоску я використовую, можете використовувати все, що хочете. Фосфор і калій потрібен кореням для розвитку кореневої системи, для стійкості. Закладаємо під саджанець. Проливаємо, я проливаю два-три е, відра води, додаю антихрущ, щоб на корінь не сів хрущ, відповідно, і додаю стимулятор розвитку. Ну, у мене алгарут в цьому випадку, можете використовувати будь-який, можна обійтись і без цього. Ну, антих... Без антихруща я обійтись не можу, тому що ну, присяде хрущ на молоді корні і не буде розвитку дерева. А так я захищу, я не боюсь антихрущ, тому що до плодоношення ще два роки. Добриво, антихрущ, укорінювач. два-три літра води розташовуємо, ота як оця підв'язочка, отак має бути вище рівня землі місце щеплення. Олену Джиджулу рекомендую, тому що за п'ять років від неї жодного пересорту. Якісні саджанці гарно стартують, вирощені на мівені. Я так само мівену добрива використовую в подальшому для розвитку. Даю з весни гранули, а по листю водорозчинні добрива. Ну і дерева розвиваються гарно, неодноразово показував. Так що, хто питав мене, в кого купувати, Олену Джиджулу рекомендую. А так, від інших у мене, у всіх не купляв, але тридцять відсотків пересорта маю в своєму садку. Ризикувати не хочеться, хоч і вмію щеплювати, але бажано садити з першого разу потрібні вам сорти дерев. Абрикос, персики, персики, груші – це це, що я досаджую в свій сад. Дякую за увагу.